Всіх вітаю! Я астролог Лілія Верховод. Рада повернутись до вас після моєї творчої паузи в зйомках, оновлена та з новими силами. Але в моїй практичній діяльності паузи як не було, так і немає. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про енергії поточного тижня, підготовку до потужного новолуння, особливості цього періоду. Нарешті настає час активностей, час, коли майже до кожного будуть приходити нові можливості, натхнення, загальна атмосфера досить жвава та стрімка. І це той момент, коли варто виходити з сонного режиму та не прогавити цей час. З самого початку тижня починає діяти тригон Сонця та Урану, що додає неабиякої активності, швидкості в змінах. Зверніть увагу, що на цьому тижні можливі такі ситуації, котрі зовсім не заплановані. І найголовніше в моменти, коли цього не очікуєш. Але завдяки тому, що Уран знаходиться в гармонійному, сильному аспекті з Сонцем в стихії Землі, що впливає як і на цей тиждень, так і закладає фундамент на місячний цикл, незаплановані ситуації, нові ідеї, нові рішення, незапланований хід подій – це все буде якнайкраще. По Урану зараз несподівані моменти можуть призвести до відкриття нових горизонтів можливостей. Найкраще, що ми можемо зараз зробити, це підлаштуватися під швидкість простору та довіритись цій хвилі. Також мушу зазначити, що Марс вже перейшов до знаку Козерогу. В цьому положенні Марс пробуде до 13 лютого, тож розраховуйте, оскільки таке положення планети проявлення волі, планети дій, планети матеріалізації вселяє в кожного з нас сміливість на своєму життєвому шляху. Тут він як танк, котрий йде до своєї цілі, не дивлячись ні на які перешкоди. Що в особистісному плані додає нам можливості наважитись на сміливу реалізацію задуманого та з терпінням стратегічно діяти. А в глобальному масштабі декілька ремарок ми обговоримо дещо згодом. До 11 січня, до новолуння, якщо ви ще щось не залишили в минулому, не залишили в 2023 році, хоча цього б дуже хотілося, то зараз саме час. Відпустити, залишити тих, з ким вже не по одній дорозі, залишити баласт минулого та повністю оновитися. Розчищаємо все в усіх площинах реальності. Новий місяць відбудеться в 21 градусі Козерогу. Сам момент з'єднання світил о 13:57.
Новолуння відбуватиметься на точних потужних аспектах. Ми бачимо Сатурн на вершині бісекстилю, дуже гармонічної конфігурації з Юпітером та Марсом. Сатурн наче притишує можливий ірраціональний запал, додаючи аналізу, додаючи дорослості. І саме це він вимагає і від нас, оскільки що б ми зараз не робили, це все буде проходити скрізь призму перевірок по Сатурну. Тому зараз варто бути аналітично рішучими в цей період, і тоді справи почнуть реалізовуватись масштабно та в прискореному форматі. Новолуння також відбувається в точній квадратурі до вузлів. Це середня точка між місячними вузлами, середня точка між затемненнями. В астрології це вважається точкою еволюції, точкою розвитку. Через елемент особистісної кризи, через докладання вольових зусиль ми можемо змінити хід подій. Ця точка дає можливість повороту, дає можливість вибору. Оскільки вузли на осі Овен Терези, ми звертаємо увагу на сферу взаємодії «я» та світ навпроти. Як світ навпроти реагує на мене та як я взаємодію зі світом навпроти. Також ми звертаємо увагу на сферу «я» та мої партнери, наші стосунки. Відстежуйте, що було в вашому житті під час останнього коридору затемнень восени 14-28 жовтня. Також беремо до уваги ореол тиждень до та після. Висновки та свідоме включення нададуть можливість вже просунутись вперед, вже зробити це поворотне рішення та, безумовно, пом'якшити дію наступного коридору затемнень 25 березня, 8 квітня. Тож на поточних аспектах рішучість, швидкість, закладання та відкриття нових можливостей будуть мати довгострокову дію. І з кінця цього тижня можна вже приступати до роботи. Якщо ви маєте в своєму житті якісь плани, проєкти, чому ви б хотіли додати саме цих потужних енергій, про які зараз йде мова, можете приступати вже з кінця цього тижня. Окрім дійсно сприятливих впливів, маємо дещо, що може збити з пантелику. Це квадратура Меркурія і Нептуну, останній дотик після ретроградності Меркурія. Ми беремо до уваги цей тиждень та відлік місяця від новолуння. Не варто давати обіцянок в цей час, це точно, особливо тих, про які ви заздалегідь знаєте, що і не підступитесь до їх виконання. Варто витримувати внутрішню чистоту, варто витримувати правдивість, а також триматися інформаційної гігієни. Щодо цього тижня, особливо до 12 грудня, досить легко ввести в оману. Це нехтування деталями, це порушення обіцянок, це порушення концентрації уваги. Цей аспект також додає послаблення інтуїції. Особливо варто бути уважним з колом друзів та партнерів. Не все сприймати на віру, оскільки зараз у людей досить загострене відчуття власної правди, загострене бажання відстоювати тільки свою думку, навіть якщо вона не є істинною.
І щодо більш глобального масштабу, ситуація така ж. Нас очікує велика соціально-політична активність, безумовно, військова також. В суміші з пилом від Меркурія і Нептуна, це 9-12 грудня, може понести як і від хворих амбіцій, так і від затуманеного сприйняття дійсності. В аспектаціях транзиту на натальну карту нашої країни це гучні справи, це продовження досить складних переговорних процесів, але з 11 січня, хоч і поступово, хоч і в обмеженому форматі, але все ж таки ситуація почне рухатись в позитивну динаміку. І вже в неділю Меркурій, планета мислення, комунікації, передачі знань, також переходить до знаку Козерог. Управителем цього стеліуму в Козерогі є Сатурн. Через відкриття дорослості, через відкриття внутрішньої зрілості можна робити правильні рішення, які будуть доречні. Зараз не час надсентиментальності та емоційності, це час для стратегічної роботи. І в такий вимогливий період я бажаю нам з вами внутрішньої сили для того, щоб уподібнитись лише до кращих версій себе. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, допоможіть алгоритмам побачити це відео, і нехай воно знайде тих, кому зараз це найбільш потрібно. Я дякую вам велике та до наступних зустрічей!